Справах апеляційного суду Івано-Франківської області в складі суддів Матківського суду Каденюка за участю секретаря Петріва і представника апелянта Романчака, розглянувши відкритому судовому засіданні цивільну справу за заявою представника Бойчук Михайла Романовича Романчак Олександра Григорівна про відновлення втраченого судового провадження, перегляд рішення суду за нововиявленими обставинами за апеляційною скаргою представника Бойчука Михайла Миколайовича на ухвалу Косівського районного суду від двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Керуючись статтями двісті вісімнадцять, триста сім, триста дванадцять, триста п'ятнадцять Ц П К України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу представника Бойчук Михайла Миколайовича задоволити частково, ухвалу Косівського районного суду від двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року скасувати та передати питання на новий розгляд до суду першої інстанції. Ухвала оскарження в касаційному порядку не підлягає, головуючий судді підписи. Суть ухвали зрозуміла, повна ухвала буде виготовлена на третій день, рахуючи від сьогоднішнього.
Так, ваша честь, зрозуміло. Я ще хотіла спитатися, якщо можна. Та не виходьте, будь ласка. Я хотіла спитатися, як буде у нас з ухвалами тими ще трьома повідомити генерального прокурора. Бо я ж тільки що розмовляю з представником. А
Ні, нікого ми не повідомляємо, це не наше питання, тільки по суті питання, яке ухвали і встановлено рішення.
я зможу сьогодні взяти результативно?
Обов'язково, обов'язково, прийдете, візьмете.
Спасибі. Дякую.